Що Миколи там немає. Тому ми от зараз, можливо, із-за цього акцію організовуємо, щоб нам більш якусь точнішу інформацію, можливо, долучаться якісь правозахисні організації, допомогти нам знати, де знаходиться мій чоловік.
Чому ви саме думаєте, що він може бути в Росії?
Тому що слідчий лист направив Миколі Карпюку, який, ну, лист був направлений ще двадцять першого березня, Микола сімнадцятого пропав. Я так зрозумів, що це все робилося заднім числом. Лист від, слід... від слідчого, в якому Миколу просять з'явитися на, на слідчі дії в Северо-Кавказький округ Росії.
То від, від російського слідчого.
Від російського слідчого, да. Лист адресований Миколі.
Слухайте, ну це він вже ну, більш ніж по півроку.
сімнадцятого березня він пропав. сімнадцятого березня ми не знаємо, де він на сьогоднішній день.
Ви самі не думаєте, може, якось з'їздити в Росію, чи вам небезпечно?
Мені небезпечно, адвокати мені не радили. Ну, якщо зараз знайдуть місце знаходження його, я думаю поїхати.
Зрозуміло. Можна?